Так само від Ходосівських системних інвестицій адвокат Тимофіюк. Ваше повноваження встановлювалося від е, Офісу Генерального прокурора Шапка Ірина Миколаївна. Ваша особа встановлена, повноваження визначається законом. Громадська організація «Мальовниче передмістя» Скляренко Олена, так само вас з вами ми спілкувалися, плюс вільні слухачі. Піде. О котрій годині ви надіслали цей документ на адресу суду?
А, п- Ваша честь, передала в канцелярію суду, якщо я не помиляюсь, орієнтовно о дванадцятій тридцять годині.
Ну, тринадцята сорок, мені здається, воно надійшло, або тринадцята двадцять на адресу суду надійшло. Скажіть, будь ласка, коли в нас було минуле судове засідання?
Е, Ваша честь, не, не пригадаю, ну тижня два тому, можливо.
Два чи більше?
Можливо, більше. Не, не пригадаю, ваша честь.
Майже місяць тому. Скажіть мені, будь ласка, як ви розцінили поведінку ваших процесуальних опонентів у справі, якщо б надсилалися такі клопотання в цей момент?
Е, Ваша честь, я розумію, до чого ви ведете, але хочу сказати, що просто в силу надмірної завантаженості не було можливості зробити це раніше.
Я ні до чого не веду, я ставлю питання. Ви встановлюєте пріоритети своєї роботи і по справах.
Зрозуміло.
Бо коли пред'являються витрати на правничу допомогу, там щось пріоритети не розставляються. А я так бачу, ця справа для вас не дуже актуальна, якщо ви надсилаєте в день судового засідання. І я бачу, що це більше спрямовано, скоріш за все, на затягування. Але це поки що моя особиста думка е- до вирішення. Будь ласка, озвучте.
Е, Так, ваша честь, добре, щоб уникнути мету затягування, я максимально коротко озвучу.
Коротко.
Хочу зазначити, що клопотання обґрунтовується тим, що е, в суді першої інстанції ТОВ «Ходосівські системні інвестиції» заявило заяву про застосування строків позовної давності до всіх позовних вимог у даній справі. Натомість, як суд першої інстанції, так і суд апеляційної інстанції розглянули цю заяву тільки в контексті позовних вимог, які були звернуті до, на, саме до ТОВ «Ходосівські системні інвестиції».
Зрозуміло.
До...
Давай, давайте зробимо наступним чином. Чи є у вас екземпляри для учасників двох інших?
Е, ні, ваша честь,
Чому ви, розуміючи про те, що ви надіслали це клопотання достатньо пізно, і інші учасники не мають можливості з ним ознайомитися, чому ви не взяли з собою паперові копії, які ми хоча б могли, ми очікували, хоча б ви могли роздати їм?
е, ваша честь, це клопотання з процесуальних питань, воно не передбачено надсиланням. Ну, я, я, я можу після виступу надати для ознайомлення свій примірник.
Процес процесом. Про... Зрозуміло. Зараз зробимо.
Тобто,
Тоді е, колегія суддів, незважаючи на навантаженість, ознайомились, тому я, з вашого дозволу, спочатку поставлю декілька питань вам.
так, добре.
Скажіть, будь ласка, за по яких підставах відкрите касаційне провадження?
Е, в нашій справі е, на підставі можливого, е,
Да. Ні-ні. Чітко визначіть, будь ласка, як в ухвалі, які пункти підстави відкриття касаційного провадження.
М, Ну, ваша честь, на даний момент не пригадаю, але якщо ми...
Давайте так. Ви ж писали касаційну скаргу, щоб я...
Якщо, е, так, так.
Скажіть, будь ласка, чи обґрунтовували ви свою касаційну скаргу необхідністю відступу, що викликало б необхідність суду на стадії відкриття відкритися по пункту другому частини статті, статті, по пункту другому частини другої статті двісті вісімдесят сьомої ге пе ка України?
Е, ваша честь, наскільки я пам'ятаю, не, не обґрунтовував.
Ні. Давайте так, наскільки я звірив і продивився, частина вашої ухвали, заяви стосується вже практики, яка наводилась, якщо не помиляюсь, в моєму варіанті, розрахована на восьмій-дев'ятій сторінці касаційної скарги. Тобто вона там описувалась, тобто там прям цитування з касаційної скарги є.
Е, не, не зрозумів, ваша честь.
Ще раз, ви зараз подали клопотання, в якому ви обґрунтовували ваше клопотання, зокрема, посилаючись на практику Верховного суду.
Так. Так. Е,
Ця ж практика по частині, крім однієї справи, наскільки я пам'ятаю, наскільки я звірив, наявна повністю є цитуванням, тобто взята із касаційної скарги, так?
е, так, друга частина.
Чому ви при поданні касаційної скарги не просили відкритися на підставі пункту другого і відступити від практики?
Е, Ваша честь, на той, на, дан- на той момент е, ми не розглядали це як підставу для Великої Палати. Ну, в нас акцент на, на пе-
Зачекайте, давайте відкривайте кодекс господарський процесуальний. У вас є?
Е, Ваша честь, так. Ну, тут акцент, акцент на пункті два, два і один, на прак, саме на тій практиці, яку застосував в, зас-,
Давайте відкриємо статтю двісті вісімдесят сьому. Чи є там в вашій заяві клопотання нова практика?
е, є практика, в яку, яку застосував, застосували суди першої, другої інстанції. Але ми вважаємо, що ці, від цих висновків необхідно відступити. Тобто це, е, реальна ситуація.
Чому ви не обґрунтовували це при поданні касаційної скарги?
Ваша честь,
Ви не наводите нових правових позицій.
е, е,
Касаційний суд не відкривався. Стаття трьохсота, так, суд в процесі розгляду може сам виявити або за допомогою.
ми наводимо нову позицію. Ваша честь, прошу звернути на пункт два один клопотання, ми наводимо нову позицію.
Яку?
Е, Ваша честь, дивіться, суд, суди як першої, так і другої інстанції застосують.
Яку позицію в якій справі? Давайте розбиратися.
Е, Ми, ми наводимо свою позицію, свої міркування, з яких необхідно... Е,
Чому ви не подали їх при поданні касаційної скарги?
м, тому що на той момент, то, ваша честь, тому що на той момент ми, ну, не досліджували ці обставини.
Суд, та статтю трьохсоту нагадати вам? Бо ви дуже добре знаєте процес, ви прям тільки що суду процитували про необхідність надання процесуальних ухвал з процесуальних питань іншим учасникам процесу, однак трошки забуваєте про процесуальні обмеження, які щодо розгляду справ. Починаючи з позивача, Ірина Миколаївна, коротко, буквально що до суті, не повторюючи суд, з'ясовував питання для себе і позицію. Не повторюючи це, ваша позиція.
Прошу відмовити задоволення клопотання. Вважаємо, що порушено принцип диспозитивності. Частина друга статті чотирнадцятої ге пе ка. Учасники справи розпоряджаються своїм правом щодо предмета спору на власний розсуд. Якщо ми передаємо щодо відступлення від висновків Великої Палати, то ми вважаємо, що позивач може розпоряджатися, заявляти вимоги стосовно своїх прав. Тобто в даному випадку, якщо буде відступлення, ми вважаємо, що порушиться принцип диспозитивності, тобто особа може заявляти про порушення.
Дивіться, Велику Палату навіть ми не можемо спрогнозувати, <laughs> тому відбудеться, не відбудеться, це все таке, але, але воно, позиція Великої Палати, в тому та й справа, вона не породжує нову, нову норму закону, вона лише каже про застосування вже існуючої.
Це моя думка стосовно клопотання.
Тому тут, як воно порушить, інше питання диспозиції.
Це моя...
Зрозуміло. Є питання, колеги судді? Олена Петрівна, прошу коротко, будь ласка.
Е, Да, коротко, е, просто прошу відмовити задоволення клопотання в зв'язку невідповідності його положенням статті чотириста третьої. Е, Ой, господи.
Там у нас в кодексі стільки статей нема.
Так, я перепрошую, я Ц П К з- е, зазначила. Е, да.
Він триста сімдесят першою закінчується і прикінцеві та перехідні положення.
Да, е, і, е, прошу е, відмовити у зв'язку з тим, що е, дана, е, дане клопотання міс-, е, не м, передбачає м, вимоги, які стосуються високої суспільної значимості. Е, дані е, питання досліджувалися Верховною Палатою вже неоднозначно, по ньому є правові висновки, а спір є...
Олена Петрівна, давайте трошки ми розмежуємо, давайте, чи правильно я вас розумію, бо я бачу, що ви щось хвилюєтесь зараз і кажете. Е, необґрунтовано про те, що ви кажете, там суспільне значення, мабуть, ви плутаєте трошки виключно правова проблема.
Так.
Але позивач, е, в нас відповідач, перепрошую, справі, він не обґрунтовував виключною правовою проблему, бо там би було ще більше питань стосовно кількісних, якісних критерій, зміна законодавства, обґрунтування і так далі.
Угу.
Він каже, просить відступити шляхом уточнення і так далі.
Так.
Тому е, якби про виключну проблему вони і не заявляли. Я це роблю або пояснюю і прокурору, і вам з урахуванням того часу, ну про те, що було, невеликого часу по зв'язку з подачею цього клопотання безпосередньо перед судовим засіданням, неможливості ознайомитись. Після того Ірина Миколаївна нас ще та час, який надав ознайомлення, ще встигла побувати ще в одному судовому процесі. Тому я пояснюю, не обґрунтовано виключно правовою проблемою, виключно шляхом відступу.
Так, я роз-, е, і крім цього, е, щ-, щ-, вважаю, все одно є, немає підстав для задоволення, оскільки, е, ну, е, відсутні в даному випадку підстави для відступу. Більше того, е, це не, е, коригує, ну, якби не співставляється з самою касаційною скаргою, оскільки в касаційній скаргі заявлено, е, підстави, е, оскарження у зв'язку з тим, що суд не застосував якісь норми, е,
Ну, я просив суд не, не повторювати питання суду і не казати, але тоді ви, я так розумію, в розрізі ви погоджуєтесь з тим, що з питаннями суду про те, що про підставу. Але ж обґрунтовав надавав е, пан адвокат, надавав свої відповіді на всі запитання.
Ну, але в нього чітко не зазначено, е, чи, які саме підстави е, мають е, значення для того, щоб передати справу на розгляд, що саме має встановити з конкретними посиланнями. Тому я вважаю, що е, в даному випадку відсутні підстави для передачі.
Зрозуміла ваша позиція. двадцять п'ятого. Рішення Господарського суду Київської області від шостого нуль восьмого двадцять четвертого у справі дев'ятсот одинадцять дріб три тисячі сімсот тридцять шість дріб двадцять один залишити без змін. Постанова набирає законної сили з моменту ухвалення і остаточно оскарження не підлягає. Судді підпис. Сідайте, будь ласка. Рішення зрозуміло, шановні?
Дякую.